У Болівії була спроба державного перевороту. Озброєні військові штурмували президентський палац в Ла-Пасі. Все це організував генерал і колишній військовий командир, якого напередодні відправили у відставку.
Ya. Y te escribo. Ahorita que pasen todo.
Спроба перевороту відбулась напередодні ввечері. В Ла-Пасі армія на чолі з генералом Суньїгу заблокувала кілька центральних вулиць та зайняла головну площу, де розташовані національні виконавчі та законодавчі органи. Туди стягнули велику кількість озброєних людей та бойової техніки. Військові зайняли головні будівлі уряду, а броньована техніка протаранила двері урядового палацу Болівії.
Usted indicaba, nuevamente el vehículo está entrando, esta tanqueta prácticamente a Casa Grande, a Palacio Quemado está ingresando.
Згодом місцеві ЗМІ повідомили, що генерал Суньїга зустрівся з президентом. Після переговорів військові залишили урядову будівлю, а лідера держперевороту затримали. Зазначу, генерал пояснив штурм президентського палацу тим, що військові прагнуть встановити новий уряд і відновити демократію. Президент Луїс Арсе натомість призначив нових командувачів армії, флоту та авіації, які наказали усьому особовому складу повернутися до своїх частин. Я додам, після відступу солдатів сотні прихильників Арсе кинулися на площу біля президентського палацу, розмахуючи прапорами Болівії, співаючи національний гімн та аплодуючи.